Доброго дня.
Добрий день.
Військові, цивільні.
Ні. Цивільний.
Там знак стоп. Призупиняйтесь наступного разу.
Ви хто? Представляєтесь, давайте, відрекомендовуйтесь.
Працівник поліції.
Документи ваші. Посвідчення. Заблуда Назар Олександрович, інспектор. Тобто, якщо ви інспектор, то ви повинні знати, да, дорожні знаки, як встановлюються.
Так, звичайно. Ну, конечно.
Ну, стоп немає до цього взагалі відношення ніякого. Далі пониження швидкості пояснюється знаками, що тут іде звуження колії, так?
Ну, я не побачив.
Не попереду стоп-контроль, там немає пояснення, що стоп-контроль.
А, а, чо, а чо ви кричите, я шо?
Тепер ще по-третє, ви що тут робите? Це що, причина зупинки яка?
Що я, що я тут роблю?
Да.
Знаходжусь на службі, на блокпосту.
Ви на службі, на блокпосту?
Несу, да, службу на блокпосту.
Я не зрозумів, ото хто водій той машини. Де паркування заборонено під мостами, естакадами, авіапровод чи авіапроводами. Що він там стоїть? Що він там робить? Патрульний автомобіль без е, включеної мігалки, якщо ви там відступаєте від правил дорожнього руху. Чи це не до вас правила дорожнього руху? Тобто ви вимагаєте від мене якісь виконання, якісь правил, самі ложите на це хер.
Не вимагаю, а я...
Не вимагаєте. Тепер, якщо це блокпост, наказ коменданта, що ви туди вписані, ви маєте повноваження, у мене щось перевіряти чи питати. Навіть зупинять. Ви перший раз про це чуєте? Про постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість?
Ні, я, я не перший раз чую.
Ні? Ну, так а чого ви мене зупинили? Ви хто вообще? Станьте отам і зупиняєте про причину зупинки по тридцять п'ятій.
То я, ну я, по-моєму, представив.
Я кажу наказ коменданта, що ви на блокпосту знаходитесь.
А чого ви так розмовляєте?
Чого ви до мене підійшли, я не поняв. Я їду додому, чого ви до мене підійшли?
Я не проти їдете, то
Зупиняєте, чого ви мене зупиняєте?
я вам сказав, назвав.
Ви чого мене зупинили? Ви хто такі? Ви не маєте повноважень мене зупиняти під на блокпосту.
А хто вас має повноваження зупиняти на блокпосту?
Повноважна особа, чити-, читайте постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Повноважна особа, яка уповноважена комендантом. Що ви тут околачуєтесь?
Я не околачую.
Ви околачуєтесь тут, хабарі берете, чи що ви тут робите?
А ви бачили, що я хабар беру?
Показуй, що я не зупинився десь. Ты кто такой, я тебе говорю вообще? Иди подметай, блядь, блокпост.
А чого ви так розмовляєте?
Хочу я так и разговариваю, ты понял? Вот хочу так и разговариваю, потому что вы подкуморили, блядь. Боевые тут околачиваете. Иди штрафуй того, что стоит он, блядь, полицейский. Че он тут стоит под эстакадой?
Він знаходиться на
Чего він тут стоїть? Заборонено правилами дорожнього руху.
знаходиться на службі.
Заборонено правилами дорожнього руху. Ви маєте відступати від правил дорожнього руху тільки при включеному маячки, блядь.
Що у нього включений маячок? Ніхера в ньому не включено, блядь.
Так що ви ругаєтесь?
Хочу я в своей частной собственности. Что хочу, то и роблю.
А при чому тут частна собственность?
Потому что это не общественное место, хочу ругаюсь. І що значить поняття ругаюсь? Що є перелік слов, які, блядь, заборонені до використання, чи що? Чи я вас ображаю чимось?
Ні, мене ви не ображали.
Ну, так а в чому проблема тоді?
Ну я ж з вами нормально спілкуюсь.
Я питаю, я не, я не собираюсь з вами спілкуватися. Ви зупинили мене чого? Не маючи на це повноважень.
Я вам, я вам пояснив.
Чого? Так не треба мені поясняти. Я кажу, що встановлено, у вас вообще повноважень нема, ви ніхто.
Ви мені, ви мені задали питання, ви мені, ви мені задали питання, я вам відповів, що, чому я вас, чому я вас зупинив, а ви мені кажете, не надо, не надо мені розказувати.
Ну ви ніхто тут, ви ніхто тут. Так я ж кажу, покажіть наказ коменданта спочатку, що ви... Тю, блядь. Наказ коменданта, що ти тут околачуєшся, блядь. Що ти призначений військовим командуванням сюди на військовий об'єкт, блядь. Що ти тут робиш? Ну що ти тут робиш? Бойові собі нахуярить, а ото ще, блядь, дебіла, сука, кусок он пішло, блядь. Як його там, пісочний, пісковий, чи, блядь, хуйло ззаді, воно в зеркало я дивлюсь.
Де?
<clears throat> Все, питання є до мене ще якісь?
Да.
Кажи, бігом. Я по- поспішаю, давай.
Можна попросити вас виключити камеру?
Я ничего не буду выключать, ты что? Это, блядь, это моя безопасность. Ты сейчас начнешь, блядь, машину ломиться, чи что?
Ну, ні, я вот, ну так, ну я как бы по, ну, по- по-человечески.
Так по-человечески кажи, я, блядь, по-человечески, давай по-человечески. Я слухаю, по-человечески.
Наступного разу ви зупиняти.
Я не буду, я кажу, я не виконую, блядь, злочинних наказів і розпоряджень, по-перше. По-перше, по-друге, якщо у вас буде повноваження мене зупинять, якщо ви будете призначені комендантом, блядь, сюди на блокпост, ви будете повноваженою особою, яка має право на перевірку документів, зупинку на блокпостах. Тоді да, друге діло. Якщо у вас це немає, ідіть гуляйте отсюда, блядь. Ви, сука, собі, блядь, таке бойові, блядь, нахи- нахерячуєте. Що це за блокпост, блядь? Блокпост, почитайте чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Які, які,
Встановлюється, блядь, на межі, де є е, этот, е, м- е, воєнний стан і де нема воєнного стану, на межі, блядь.
які ви?
Що він вообще робить, блядь, десь в тилу, блядь? Сука, вояки, ёбаный в рот, блядь.
Так а хто нахера?
Когда вас нахуй сгребут, блядь, отсюда, блядь?
Так а ти ви
Да иди нахуй, блядь.